Колеги, я хотів би, щоб ми налаштувалися на конструктивний лад. Я впевнений, що так і буде. Перше питання взагалі, як часто ви ось збирались в такій компанії от за одним круглим столом?
Прям в такій компанії давно не зустрічалися.
Мені здається, що е, ніколи. Що отак, отак разом всі ви могли б сидіти і обговорювати е, ринок взагалі життя і ринок. Тому я хотів би в першу чергу подякувати організаторам. Давайте подякуємо за те, що вони нас тут зібралися і е, дозволили зробити такий формат. Тому що е, ну, це, це особливе мистецтво, тому Станіславу великий респект і організаторам. Тобто, як ви відчуваєте взагалі е, зараз е, свою компанію на ринку, е, себе, свою команду на ринку? Саме таке питання, на яке чат джі пі ті і інші е, великі мовні моделі ніколи не дадуть відповіді.
З початку війни, що нам додало, скажімо так, позитиву ці тяжкі умови, в яких ми працювали, тому що наше виробництво достатньо тяжке, тобто там у всіх свої є технічні проблеми, у нас проблеми там, ну, взагалі там безперервне виробництво і тому інші речі. Але що додало? Тобто дуже було тяжко працювати, але ми набрали різносторонніх знань, як можливо працювати в цих умовах тяжких, якого немає, мабуть, взагалі наверно, на земному шарі ні в кого. Ми загартувалися за ці роки, і чим далі у нас продовжується це, і, і ми працюємо в цьому, це більше нас, скажімо так, якось збирає докупи і додає нам е, додаткових переваг, е, в, скажімо так, завоюванні ринків тих же європейських. Три з половиною роки – це дуже великий досвід, якого немає нікого в світі. І це треба використовувати, і використовувати не тільки для внутрішнього споживання, а й для, скажімо так, експансії на деякі, ну, хоч, хоч на весь земну кулю. Так.
Це слова тихого українського тигру, який прокинеться після...
Та ми не спимо.
Ну, я маю на увазі для масштабного стрибка. Так, такого більш психологічного, бачите, я не будівельні питання задаю, більш психологічного питання до керівників як до особистостей. Ви бачите, що ринок фактично, ну, втримується, можна сказати, на, на сталій позначці, і при цьому звідкись з'являється стільки сміливості для того, щоб рухати справу вперед. Я розумію, що, мабуть, зараз сміливість керівника – це, мабуть, найбільший його капітал в цих умовах.
Звідки ви черпаєте свою сміливість?
Ці результати ми побачимо тільки після. Ми зараз всі намагаємось, особливо колеги, вони намагаються, скажімо так, вони працюють наперед, вірячи в той ринок, який буде колись. Да, і всі, всі інвестиції, всі зусилля на те, що вони рахують, що колись буде добре. От, єдине питання дожити,
Песиміст. Колись.
єдине питання дожити до цього, як колись. І щоб дожити і бути в добрій формі, це теж треба потенція. Бо добра форма нам на сьогодні, коли прийдуть великі гравці, нам ця добра форма дуже знадобиться. Бо на доброму ринку, який всі рахують там за кордоном в Європі, так, ну це ж не секрет, коли там я спілкуюся з нашими замовниками, там, і з конкурентами за кордоном, вони всі чомусь е- вірять, що все от, от скінчиться і тут буде клондайк по всім будівельним матеріалам. В першу чергу буде клондайк і буде там зростання там, на двісті, триста, там, чотириста відсотків.
Дякую. Шановна аудиторія, ви зрозуміли, що по кожного від одного, по одному секрету, це значить у кожного з вас п'ять секретів вже. Секретних секретів від лідерів будівельного ринку.
Юра, ну так нечесно. Ми всі на панелі, але секрети розповідаємо тільки ми. Скажи свій секрет.
Дякую, колеги. Я вважаю, що компанії AIM найбільший секрет – це вміння об'єднувати людей. Взагалі, я вважаю, що це найголовніший секрет менеджменту, управління, лідерства. Це коли ви можете об'єднати людей, об'єднати навколо цілі, об'єднати навколо їх талантів, навколо їх віри і рухатись єдиним вектором. Це найбільший секрет компанії AIM. Хочу подякувати їм в першу чергу, а ще в першу-першу чергу аудиторії, яка витримала всі ці секрети і цю всю емоцію, цей весь стан. Я хотів би, щоб наша сесія, вона носила також оптимістичний тон, характер, мотиваційний, щоб вам всім захотілося ще більше працювати, ще більше вигравати, ще більше заробляти і е, рухати е, Україну е, до перемоги. Тому що ми зараз тут з вами без зброї, але як ветеран Збройних сил я хочу сказати, що ті, хто зараз зі зброєю кожен день в мега-екстремальних умовах, Вони воюють в тому числі за можливість повернутися е, в класні міста, е, в класні будинки, е, на гарні фабрики, заводи. І за це вони будуть боронити, вони будуть е, вбивати ворога. Вони думають в тому числі про те, куди вони можуть повернутися. Тому давайте разом зробимо це місце і цю можливість для них привабливою, кращою. Е, Давайте їм е, будемо посилати інформацію про те, що ми їх чекаємо. Ми дамо їм роботу, ми дамо їм можливість навчатися, дамо їм можливість заробляти і разом перемагати. Разом до перемоги! Слава Україні!